Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чули зараз на літургії притчу про нерозумного багатія. І в першу мить нам може здаватися, що Господь сказав притчу про шкідливість багатства. І це є не так, це є неправда. Адже ми знаємо з нашої віри, навчання православної церкви про те, що без волі Божої нічого не буває. І коли ми читаємо молитву «Отче наш», ми завжди кажемо, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тобто ми Божу волю приймаємо во всьому, що є в цьому житті. А що це означає? А це означає те, що у нас є, значить, Господь нам благословив. Іти лікуватися, Господь благословив і є лікарі. Це є нормально. Сьогодні гаджети, які у нас є. Раніше треба було великі комп'ютери, перші комп'ютери. Я ще коли навчався, заходимо в кімнату, тоді була інформатика, такий предмет, величезний такий комп'ютер. І хвалиться вчитель, що він там має материнську плату п'ятсот дванадцять мегабайт. Сьогодні це є ніщо. Бог це дав нам, щоб ми користували. Автомобілі, будинки, все, що є в нашому житті, щоб ми користували. Але чому він говорить цю притчу? Чому він розказує? Перед тим, перед тим він каже, перед тим він каже, глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини, не від надміру багатства. Тобто, про що говорить Господь в тій притчі? Не про багатство, а щось інше, щось те велике, надзвичайне і дуже важливе в нашому житті.
Про це кажуть святі отці. Одним словом, пам'ять про смерть. Нам здається, що ми в нашому житті, і ми все робимо для того, щоб відтермінувати цю смерть, що її не буде. Нам здається, що вона не прийде ніколи. А для чого пам'ять про смерть? Приходить до старця один молодий молодик. От я вчуся і буду мати таку гарну професію. Професія, яка, в якій, через яку ми, я зможу заробляти багато грошей. Добре, а що далі? А я створю сім'ю, і в мене буде дружина, в мене буде будинок, в мене будуть все, дуже багато в цьому житті. Я собі постараюся, маючи можливості, це все придбати. Ну, а далі що? А далі я виховаю дітей, а далі я буду керівником цієї великої організації, куди я йду на роботу. Ну, а далі що? Ну, а далі там уже і внуки будуть, там уже і я буду мати багато всього, і зможу бути добре, ну, забезпечений на пенсії. Ну, а далі що? Ну, а далі прийдеться помирати. Ну, а потім що? А потім я стану перед Богом. І ти станеш перед Богом, і що ти будеш казати? Що ти будеш розповідати Богові? І отут якраз йде мова про те, пам'ять про смерть – це не страх перед тим, що ми підемо з цього життя, а страх за те, що ми будемо відповідати Богові, що ми будемо йому розповідати, що ми йому розкажемо. Він скаже, ми будемо казати, що я зробив і те, і те, це прекрасно, я тебе благословив, щоб це те робив. І якраз притча ця сьогодні, яку ми чули, про те, що, як говорить апостол Павло, все мені можна, но не все мені корисне, і не все повинно володіти мною. І цей багач, він, в нього родила нива, Бог йому благословив. Ви дивіться, як він говорить, я розвалю клуні, мені народила нива. Він не дякує Богу, Бога тут немає. Я буду потім жити, веселитися, радіти, жий, душе, веселися, радій.
Тобі народила нива, в тебе всього багато, ти можеш собі все дозволити. Але Господь каже йому, безумний. Хоча в одному місці в Євангелії ми читаємо, що Господь говорить так, якщо ти скажеш дурний, то ти вже дуже згрішив на брата свого, так сказавши. А якщо ти скажеш на нього безумний, то ти підлягаєш гієні вогненій. І чому Господь говорить тут так? Безумний. Це означає те, що в нього взагалі немає розуміння, що таке є життя людини, як і фізичне, так і духовне. І він надіявся тільки на земне життя. Безумний, прийдуть ангели, заберуть душу твою. І кому це твоє багатство? Для чого воно? Що ти будеш з ним робити? Та нічого. Ніхто ні одної зернинки з цього життя не забере. Ніхто. Все ми залишимо тут. Але це не означає, що ми не повинні працювати. Але це не означає, що ми не повинні дбати. А це не означає, що ми не повинні розвиватися. Сам же ж Господь навчає, де якщо він відходив один господар, і він дав одному п'ять талантів, другому два таланти, іншому дав один. Цей розвинув, отримав десять, цей розвинув, отримав ще два таланти. А цей взяв, закопав. Ми маємо розвиватись в цьому житті. Але нічого не повинно в цьому житті нами володіти. Нами може, має бути володіти тільки єдине – це Господь. Тільки стремління до Нього. Тільки розвиватись духовно, маючи все в цьому житті. Бо так він і сказав, так і він сказав, так буває з тими, хто збирає для себе, а не багатіє для Бога. Тобто, хто збирає тільки для себе і розуміє, думає, що це все його, то він втрачає все. Но коли він, дякуючи Богу за все, що Бог йому дав, збираючи це все, Боже, дякую тобі. Ти сьогодні маєш велосипед, дякую тобі, Господи. Потім Бог тобі дає більше, і ти маєш навіть автомобіль. Дякую тобі, Боже, ти мені це дав.
У мене є дружина, в мене є чоловік, в мене є діточки. Дякую тобі, Боже. Внуки розвиваються, такі прекрасні. Дякую тобі, Боже. Не я такий мудрий, що навчив цю дитину. Ти даєш мені мудрість, і я навчив цю дитину. Ти даєш мені мудрість, і я можу сьогодні зробити те, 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 розвиватись, навчитись і інше. Во всьому є Божий промисел, і во всьому є Боже благословіння. І тому він сказав: безумний. А багатіти в Бога, багатіти в Бога якраз і є дуже важливо для кожного із нас. А як багатіти в Бога? І от над цим ми роздумуємо, над цим ми працюємо все життя. Це є, це називається словом духовний розвиток. Слава Ісусу Христу!